Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, щодня ми обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 22 січня, четвер, триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, розпочнемо із заяви Віткоффа, який говорить про те, що Трамп розглядає можливість створення безмитної зони в Україні. За його словами, це може сприяти масовому розвитку промисловості в регіоні. Процитую Віткоффа. Президент, тобто Трамп, говорив про зону вільної торгівлі з Україною, тобто так звана безмитна зона, що, на мою думку, докорінно змінить правила гри. Ви побачите, як промисловість заходитиме в цей регіон у величезних масштабах, і тільки уявіть, ви отримаєте можливість випередити конкурентів, тому що не платите мито, відправляючи товари до Сполучених Штатів Америки. Так каже Віткофф. Пан Тарасе, як ви оцінюєте таку ініціативу? Чи погоджуєтеся з Віткоффом і що це може дати, звісно, що для України?
Ну, я вважаю, що це розводки починаються. Да? Знаєте, один нюанс є: відступіть з Донбасу, да? Потім рухне країна, а потім ми вже не будемо нічого вам робити там.
Ага, тобто це така...
Да? Ну, це в контексті оцих цих розводок, які починають. Ну так робіть, чому проблема? Да? Знаєте, спочатку гроші, а потім ввечері стулья називається, да? Як це в тому стільці, як в тому давній приказки. Так що так, от, тому, ну, абсолютно розводки починаються. Розводки починаються. Ну так робіть, запровадьте, в чому. Ні, Україна не це гарна взагалі пропозиція, до речі. Взагалі непогано, взагалі непогано, але в обмін на що? Щоб Україна відступила з Донбасу, щоб приємно зробити Віткоффу? Ні, цього не буде.
Угу. Ну, тобто це можемо говорити як умовно тактика під час переговорного процесу.
Так, да, це не починає закидувати ці такі, знаєте, те, що в обмін на повітря від тебе вимагають конкретний актив, це мається на увазі конкретний крок, який ти повинен зробити. А тут не інше, давайте конкретику маєте на увазі, там, да, давайте те, що ви хочете. Ну так запровадьте зараз цю зону безмитну, щоб ми бачили серйозність намірів. Тоді можна буде говорити.
Угу. Тобто, якщо і про таке говорити, якщо теоретично таке можливо, то спочатку Штати вимагатимуть саме якихось дій з боку України, а потім, можливо, буде запроваджена
Ну, звичайно, звичайно. Да, можливо, коли не будуть під чесне слово Віткоффа, щоб ви не сумнівалися, дивлячись в очі цій людині, ми розуміємо, що ця людина <laughs> жодного разу не могла взяти гроші від росіян. Я сказав, я чесно вам обіцяю, зуб даю, називається. <laughs> І так далі.
Так, ну можна запитати, чесно обманюєш?
Да. Ні, ну не можна так говорити обманю. Ми ж не можемо не довіряти людям, які надіслали Віткоффа, цього шановного Дональда Фредовича. Якщо ми починаємо, будемо сумніватися в чесності Віткоффа, ми будемо сумніватися в чесності Дональда Фредовича. Це неможливо допускати. Це дипломатично. Ми повинні розглядати всі питання, сказати дякую за дуже правильну пропозицію. Там давайте будемо взаємні. Там ви почнете робити, а ми подивимося, як ви зможете це зробити.
Ну, якщо вже про Віткоффа почали говорити, то він теж висловлювався щодо мирних перемовин. Каже, що все звелося до вирішення одного питання. Цитую Віткоффа: "Я думаю, ми звели все до одного питання. Ми обговорили різні варіанти цього питання, а це означає, що воно має рішення. Тож, якщо обидві сторони, тобто Україна та Росія, хочуть це владнати, ми це владнаємо, це моя позиція". Так каже спецпредставник Трампа. Пане Тарасе, про яке питання може йтися? Напевно, що саме територіальне найбільш важливе і найбільш таке масштабне, щодо якого консенсусу так ми не можемо дійти. Ну, ми можемо, Росія не
Ну, це, знаєте, це ж маніпуляція, і вони говорять, ну, 90% питань вирішилось, да?
може.
Говорить, мене, знаєте, залишилось парочку невеличких питань, да? Скорочення вашої армії без важкого озброєння, і ви повинні відступити з Донбасу, там, да? Ну, це ну, така маніпуляція тобою, що, ну, зміщення цього акцентів. Але вага цих 10% – це 90% дійсності всього перемовного процесу. Тут починаються тут розводки, щось тут залишилося, все інше. Росіяни на біса нічого робити не збираються, так що так от.
До речі, друзі, нагадаю, що стосовно перемовин, Тараса є курс 10 уроків і 500 готових фраз. Це навчання стосовно перемовного процесу. Зокрема, якщо вам цікава ця тема, хочете бути класним переговорником, як мінімум знати, вміти розрізняти маніпуляції, вміти їм протидіяти, то в описі під цим відео є посилання на сайт, ви можете перейти, більш детально ознайомитися з інформацією. Якщо вам це цікаво і до вподоби, то взяти участь у навчанні. От, пане Тарасе, повертаючись до перемовного процесу, Віткофф каже, що все звелося так до вирішення цього одного питання. Загалом, як ви оцінюєте переговорний процес, на якій він стадії, чи є він взагалі? Тому що я знаю, що ви часто говорите, що загалом переговорного процесу не було і немає, це загалом така собі розігрування п'єси. Ну і як ви вважаєте, коли от Віткофф говорить про те, що це питання, ймовірніше за все, це територіальне питання має вирішення, то чи немає тут ризиків того, що все-таки Штати будуть намагатися, я не кажу, що їм це вдасться, але будуть намагатися схилити Україну до територіальних поступок?
Ну, мало ли що хто там щось хоче. Да? Ну так і слухайте, якщо навесні минулого року це не вийшло, то зараз ситуація на користь України значно помінялася. Стратегічно Україна стала сильнішою. І атаки на територію Росії, і те, що СБУшники там почали топити і пошкоджувати танкери, і багато чого іншого. Очевидно, є успіхи української дронової і ракетної програми, тому що починає прилітати все ж таки росіяни навіть більше визнають. От. Тобто України є важелі тиску. І тому ми повинні концентруватися не на цьому, ми повинні концентруватися на виробництві зброї. Для цього експорт треба відкривати, залучати більше ресурсу, страхування військових ризиків повинно бути у нас і так далі, і так далі. От що ми повинні робити в першу чергу, на цьому концентруватися. От. А все інше, ну, це не про що. Чи захочуть, давайте так, чи захочуть американці щось полегше зробити? Ну, захочуть. Але це називається, знаєте, як в тому тості, є небажання, немає можливості. Є можливості, немає бажання. Так давайте вип'ємо за те, щоб наше бажання збігалося з нашими можливостями. Звичайно, що десь будуть намагатися. Я думаю, що атаки будуть продовжені на нашу владу, президента, оцими різними каламутними, так званими антикорупційними справами, тому що НАБУ та САП відверто тут виступає в якості інструменту примусу до капітуляції і багато чого іншого. Але я думаю, що це вже нічого не допоможе. Ну, треба почекати, хитати головою. От завжди використовувати такі техніки амортизації, там тобі щось говорять, давайте ви відступите до Донбасу. То зазвичай правильно треба говорити. Ми погоджуємося, що тема Донбасу – це дуже важливе питання. Там, да? Ти не сказав ні-ні, не сказав не так. Да? І починаєш потім крутити зовсім по-іншому. Це начебто і за тебе зачепитися неможливо. Ти стаєш таким, знаєте, вужом. От якось ти його хапаєш, а він вислизає від тебе там, да? І так далі. І ти починаєш говорити, так, це дуже правильне питання, дуже, дуже добре, що ви його задали. Це йде в рамках вашої концепції мирних цього. Ми повністю підтримуємо ваше прагнення миру і так далі. Тепер, а далі, ну, починається така вступна частина, а потім <laughs> починається конкретика і так далі.
Угу. Ну, ось це фактичне введення за носа, так? Ні так, ні ні сказати. Але ж це такий процес може тривати.
Ну, що значить введене за носу? Це перемовний процес, тому що час працює на це.
Перемовний процес, але він може тривати дуже, дуже довго.
А таке час працює на Україну. Час працює на Україну, тому що от Келлог правильно отут говорить. До речі, від Келлога зараз дуже багато цікавих чуток іде. Багато чуток іде. От що він визнає, що Україна переживе цю зиму, у нас стратегічно буде перевага. Ну, ми і так переживемо цю зиму, тому що у росіяни в біса нічого не виходить, що ось кияни не хочуть іти штурмувати українську владу і вимагати Путіна на царство. Да? Щось я не бачу таких проявів. Ні, хто там буде проявлятися, я бачу, якісь там намагаються ці якісь протести організувати. Ну, це вже клієнти СБУ, я думаю, що вони з ними розберуться в правильному напрямку. Тому, звичайно, що тому що час працює проти Росії. І економіка вони валиться вже так, що вони навіть не можуть це приховати. Ну, почитайте російську пресу. Ну, слухайте, вони вже визнають, що обвал іде скрізь, навіть у виробництві зброї.
Угу.
А чому? Тому що зменшується фінансування. Вони вже досягли такого піку, що не можуть далі йти. А тут ще і низькі ціни на нафту, і скорочення фізичних обсягів виведення нафти. Так що так.
Угу. А дійсно, ви згадали про Келлога. Сказав про те він на дискусійній програмі «Україна на передовій майбутнього» в Давосі про те, що повномасштабна війна в Україні може завершитися до 24 серпня 2026 року, тобто до Дня Незалежності нашої країни. І, за його словами, дійсно найближчі місяці є критичними для нас. І якщо ми переживемо, а ми, звісно, що переживемо цю зиму, то матимемо стратегічну перевагу. Чи погоджуєтеся ви, пане Тарасе, з заявою Келлога стосовно того, що повномасштабна війна в Україні може завершитися до 24 серпня 2026 року, враховуючи, що всі попередні наші розмови, я пам'ятаю, як ви наголошуєте на тому, що війна може закінчитися лише якщо Путіна не буде, не те, що при владі, його взагалі не буде в живих, і якщо загалом Росія теж розпадеться. А тут ми бачимо трошки інші заяви.
Ну, коротко, у мене була така теза: або Путін здохне, або Росія здохне.
От як їх оцінювати?
Тут іншого вибору немає. Да.
Так.
Тому не знаю, може, Келлог щось знає, а може, щось хтось поділився з ним, коли там сканає, наприклад, Путін, або щось там буде в Росії. Тому я в інший сценарій не вірю.
Угу. ЗМІ пишуть, що Трамп у Давосі планує підписати угоду про створення Ради миру. Як зазначає ABC News, станом на зараз понад два десятки країн прийняли запрошення Трампа увійти до складу Ради директорів, але станом на зараз жоден із найбільших європейських союзників США поки що не дав жодних обіцянок, а дехто навіть зовсім відхилив ідею. Спецпредставник, бачите, мене ще сьогодні з Віткоффом почали з нього Трампа, Стів Віткофф в інтерв'ю CNBC сказав, що понад 20 країн, можливо, 25 світових лідерів вже прийняли цю пропозицію. Як ви оцінюєте, пане Тарасе, з політичної та економічної точки зору ось створення цієї Ради миру, яка була ініційована Трампом саме?
Ну, дивіться, те, що Америка тут головне, навіщо ця Рада миру? Це фактично демонтаж ООН.
Я думаю, що американці будуть добиватися цього. Тим більше у них важелів тиску є купа, на ООН в тому числі. Ну, все просто, вони можуть так зробити. Ну, оголосити, хто включиться, хто не включиться, а потім хто підключиться по ходу, умовно кажучи. А потім хто не буде, там європейці будуть говорити, ми не будемо підтримувати. Американці скажуть, ну добре, от вам ООН, да, от бюджет ООН, а ми припинаємо платити 25% бюджету ООН. От ви хочете гратися в ООН, ви його і оплачуєте. І зовсім по-іншому піде весела розмова там, да? Тому що американці ж дивляться так. Хлопці, ви що всі офігіли, м'яко кажучи, ми тут платимо купу грошей за невідомий пасив, який невідомо як працює, да? І ніякі фактично функціоналу навантаження немає, і ніякої користі від цього. Тому що в основному користь від нинішньої системи, яку фінансують американці, отримує Китай. При цьому він не платить таких, наприклад, внесків або щось іншого. Або, наприклад, в безпеку всього світу, чим займаються американці. Тому американці проводять оптимізацію цих міжнародних структур. Вони вже вийшли з 60 цих структур ООН. Скорочують зараз фінансування. Я думаю, що вони приблизно так будуть вести перемовини і говорити: хочете, от воно ваше, от нехай ви його і оплачуєте. І тут у європейців різко появиться зовсім інший хід думок, зовсім в іншому напрямку, тому що на них є важель тиску. От що головне в перемовинах. Це воююча Росія проти них. І Росія, ну, американці завжди використовували Росію в якості такої кувалди проти європейців. Тільки ця шушера досі не розуміє, що їм треба вже давно ухвалювати рішення щодо того, щоб Росія припинила існування. Але ж вони там бігають, поки там суетяться, якісь там розмовки, щось тут, ой, ой, погано сказав Трамп, ой, нас образив, ай-яй-яй, пупсики просто рожеві. Я просто дивлюсь на цей цирк на дроті, мені просто вже смішно на них дивитися.
Трамп каже, що не буде вводити мита через майбутню угоду щодо Гренландії, яку він погодив з генсеком НАТО Рютте. Також Associated Press пише, що Європейський Союз, цитую, полегшено зітхнув, це кінець цитати, після рішення Трампа щодо тарифів. Рішення Трампа не запроваджувати мита проти європейських партнерів, які підтримали суверенітет Данії і Гренландії, було сприйнято, як зазначають журналісти, з полегшенням не лише фінансовими колами, водночас всередині американської адміністрації це питання викликає серйозне занепокоєння. От, пане Тарасе, як вважаєте, чому так Трамп змінив свою позицію, риторику?
Нічого він не змінив, він просто змінив підхід. Ну, по-перше, він щось йому пообіцяли, він подивиться, дадуть, не дадуть. Якщо ні, піде знову.
Це ж перемовна тактика, це емоційне вимотування суперника. Да? Так, тарифи, це створює невизначеність для європейської економіки. Будуть, не будуть тарифи в США, так? У них починається все гірше і гірше, да, ситуація. Ні, ви не недооцінюєте американців. Не думайте, що це наші ЗМІ тільки, знаєте, у багатьох, особливо тих, які Трамп забрав гранти, вони розповідають нісенітниці про нього. Це абсолютно жорстка, цинічна людина, яка вміє використовувати багато інструментарів і взяти на понт, і все інше. У нього є купа інструментарів. Він зараз подивиться, так, не так, а будемо по-іншому. А потім подивиться знову таки, як китайці завалювати будуть товарами завалювати будуть товарами Європу, як вони будуть нити, і так далі. Ні, ні, Гренландія, якщо вони голосили, помітили територію, навіть не сумнівайтеся, в якомусь форматі вони її будуть забирати. Або буде перший етап, наприклад, розширення баз американських, але вони тут знову таки забагато там інтересів. І американці це зроблять. Це американці зроблять, тим більше, що європейці, окрім вправлянь в оральному мистецтві, тобто, в принципі, нічого не демонструють. Тому що голова цих європейців настільки зажиріла, що вони думають, що якщо вони там щось кажуть, якесь грізне, ай-яй-яй, що всі перелякаються. Американці ж діють, вони ж діють. Вони ж не сидять, ні щось не говорять, вони беруть і роблять.
Стосовно Ради миру, до речі, згадала про те, що Трамп пояснював запрошення Путіна до Ради миру, каже, що нам потрібні люди з величезним впливом. Процитую Трампа: ми хочемо залучити всіх. У мене є кілька суперечливих людей, але це ті, хто вміє доводити справи до кінця. Це люди, які мають величезний вплив, якби в Раді були самі немовлята, користі було б небагато. Так каже американський президент. Трамп також переконаний, що Рада миру зробить багато того, що мала би зробити ООН, та назвав новостворену організацію особливою. Тобто Трамп вважає Путіна людиною з величезним впливом. Зараз, прямо наразі, російського диктатора, от він так якось його, ну, на мою думку, трохи підносить на той п'єдестал, забирає з політичної ізоляції, запрошує в Раду миру. А, до речі, що відповів Путін, каже, що готова спрямувати Росія 1 мільярд доларів на вступ до Ради миру Трампа, але з числа заморожених у США коштів. До прикладу, теж таке показує, ну, хочете, то беріть ті гроші, які є там у вас заморожені. А тут то виходить Трамп і каже, що це дуже впливова людина.
Ну, впливово. А що значить реабілітацію за агресію зробив? Реабілітацію за агресію зробив Обама з Байденом Путіну. Вони що, з ООН вигнали, з якими сиділи? Вони санкції якісь на них наклали?
Угу.
Ні, ніхто нічого не наклав. Тому сказати, що це неправда, правда. Так а що, в ООН вони сидять поряд? І така, а що тут неправда, що вони впливові? Впливові, тому що американці вірять в силу і розуміють це. А росіяни тут хитрувато викручують, дуже хитрувато. Це ще раз, от подивіться, як будується таке, чому вчать, чому я завжди говорю, що ваш успіх в житті залежить від того, як ви ведете перемовини, які ви навички маєте. От Путіна, от в першу чергу, от в спецслужбах, все інше, вчать вести правильно перемовини.
Угу.
Закручувати, знаходити больові точки. Дивіться, як вони дуже красиво і правильно закручують. Говорить, готові дати гроші, але з тих, що заморожені на території США.
Так.
Да?
Так, ну, так.
Далі він говорить, а інші гроші ми можемо використати на відновлення територій, які пошкоджені. Тобто вони так закручуються, що одразу ж, знаєте, декілька вигод спрямована в конкретному в цій пропозиції. І це ще раз говорить, що от на рівні тактики у Путіна все гаразд. От чому, як він от розмовляє з Трампом? Дуже вміло. Він може перевернути ситуацію. Він десь маніпулює, тому що маніпуляції на певному етапі вони працюють ну, непогано, але не так довго, тому що це потім починає набридати.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за те, що розкриваєте такі секрети переговорного процесу, ділитеся, зокрема, ними з нами. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте свої лайки, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Ну і закликаю вас берегти себе та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.